Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу на рух тіла, кинутого горизонтально. Читаємо умову задачі. Камінь кинуто горизонтально з висоти h зі швидкістю v0 дорівнює 20 метрів на секунду. Він досяг відстані 40 метрів по горизонталі. Яка висота падіння і час польоту каменя? З якою швидкістю і під яким кутом до горизонталі камінь падає на землю? Записуємо скорочений запис задачі. Дано V0 дорівнює 20 метрів на секунду, початкова швидкість каменя, дальність польоту 40 метрів. Знайти висоту, з якої кинули камінь, час польоту, швидкість в момент падіння на землю, модуль швидкості і кут до горизонталі, під яким направлено вектор цієї швидкості. Розглянемо малюнок. Для початку задамо систему відліку. Вважаючи, що траєкторія руху каменя є вітка параболи. Початок відліку вибираємо на поверхні землі вертикально під точкою, з якої кинули камінь. Вісь Х направляємо горизонтально по напрямку початкової швидкості. Вісь Y направляємо вертикально вгору. На осі Y показуємо координату, з якої кинули камінь, H. На осі X показуємо координату, де камінь приземлився, L. Також показуємо вектор прискорення G, який направлений донизу, до центру Землі. Вектор швидкості каменя V в момент падіння його на землю є дотичним до траєкторії в цій точці, в точці падіння. І цей вектор швидкості розкладаємо на складові. Горизонтальна складова V0 і вертикальна складова VY. По осі Х рух буде рівномірний прямолінійний, тому що по цій осі ніяка сила на камінь не діє, тому швидкість в будь-якій точці траєкторії буде зберігатися сталою і рівна V0. Тому і в кінці траєкторії вона теж буде V0. А по осі Y камінь буде рухатися рівно прискорено, без початкової швидкості, оскільки видно, що в початковий момент швидкість тільки по осі Х направлена. І рух, швидкість по осі Y можна записати ось таким рівнянням. Це рівняння векторне, VY дорівнює V0 Y плюс GT.
Вектор швидкості при рівноприскореному русі. Де g рівне 9,81 метра на секунду в квадраті, це прискорення вільного падіння. Запишемо рівняння руху, враховуючи, що по осі іксів рух рівномірний прямолінійний, а по осі y він рівноприскорений з прискоренням g. Записали спочатку загальний вид рівняння руху. По осі x, x дорівнює x0 плюс v0 x t, рівномірний прямолінійний рух. По осі y, y дорівнює y0 плюс v0 y t плюс ay t квадрат на 2. Рівно прискорений рух. Далі конкретизуємо ці рівняння, враховуючи умову нашої задачі. Дивимось, х0 на малюнок, воно дорівнює 0. Замість х0 ставимо 0. V0 х дорівнює v0, оскільки рух рівномірний прямолінійний по осі х зі швидкістю v0. Отримаємо рівняння по осі х. Х дорівнює v0t. По осі y рух рівно прискорений. Початкова координата по осі y бачимо h. Тому замість y0 ми пишемо h. Початкова швидкість по осі y рівна 0, тому що вона повністю направлена по осі х і спроєктується в y в 0. Цей доданок v0 y t пропадає. Прискорення. Прискорення дорівнює мінус g. Чому? Тому що прискорення у нас g направлено вниз, а вісь y направлена вгору. Коли почнемо проєктувати прискорення, то отримаємо мінус g. Записуємо рівняння по осі y. Y дорівнює h мінус gt квадрат на 2. Враховуючи, що в момент падіння каменя на землю його координата дорівнює L. Видно з малюнка. Коли камінь падає на землю, його координата L. Тому з першого рівняння системи маємо L дорівнює V0t. Звідки знаходимо час, враховуючи, що невідомий множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Ось рівняння для знаходження часу польоту. Замість L за умовою підставляємо 40 метрів, замість V0 20 метрів на секунду. Метр і метр скорочується, секунда знаменник знаменника перескакує в чисельник. Відповідь в секундах. 40 поділити на 20 буде 2. Отже, час польоту 2 секунди. З другого рівняння, враховуючи, що момент падіння каменя на землю, його координата y дорівнює 0, знаходимо висоту, з якої камінь кинули. Замість y ставимо 0.
Ось. Получаємо 0 дорівнює h мінус gt квадрат на 2. Gt квадрат на 2 переносимо вправо і розвертаємо рівність. H дорівнює gt квадрат на 2. Це формула для обчислення висоти, з якої кидали камінь. Підставляємо значення фізичних величин, проводимо розрахунки. G дорівнює 9,81 метр на секунду в квадраті, T дорівнює 2 секунди. 2 в квадраті 4, 4 з двоєчку скоротиться, лишиться 2, 9,81 помножити на 2, отримуємо 19,62. Секунда в квадраті, секунда в квадраті скорочується, відповідь в метрах. Знайшли висоту, з якої кидали камінь. Половина задачі зроблено. Далі нам треба знайти швидкість в момент падіння каменя на землю. Спроєктуємо оце рівняння ось швидкості. Векторне. Кожен вектор спроєктуємо на вісь Y. Дивимось. VY. VY, коли спроєктуємо на вісь Y, то отримуємо мінус VY, тому що Y направлена вгору, а вектор вниз. V0 ми вже говорили дорівнює 0, V0 Y дорівнює 0. G ми вже проєктували, теж дорівнює мінус G. Отримуємо рівняння мінус VY дорівнює мінус GT. Домножаємо на мінус одиницю і маємо VY дорівнює GT. Далі знаходимо вектор, модуль вектора нашої швидкості V. З прямокутнього трикутника, побудованого на векторах V0 і V, в якому модуль вектора V0 дорівнює V0, модуль вектора V дорівнює V, а третя сторона, тобто катет прямокутнього трикутника, дорівнює VY. VY ми знайшли дорівнює GT. За теоремою Піфагора ми знаходимо гіпотенузу. Це вектор V дорівнює корінь квадратний V0 в квадраті на плюс GT в квадраті. Записуємо. V0 в квадраті плюс VY в квадраті, це теорема Піфагора і корінь квадратний. І підставляємо замість VY GT. Маємо V0 плюс GT в квадраті. Це є кінцеве рівняння для обчислення швидкості в момент падіння каменя на землю, модуля швидкості. Підставляємо значення і дивимося по розмірності. S, S квадрат скорочується, метр на секунду до квадрата, метр на секунду до квадрата. Разом буде метр на секунду до квадрата, корінь квадратний знищить квадрат, відповідь метр на секунду.
Проводимо розрахунки за допомогою мікрокалькулятора, бо треба добувати корінь квадратний. Отримуємо 28,2 метра на секунду. Це модуль швидкості, бо момент падіння каменя на землю. Залишилося обчислити кут, під яким камінь падає на землю. Спочатку з прямокутнього цього трикутника, який ми вже розглядали, знайдемо цей кут альфа гострий. Він косинус цього кута дорівнює відношення прилеглого катета до гіпотенузи за означенням косинуса гострого кута. Тобто модуль вектора V0 поділити на модуль вектора V. Записуємо. Косинус альфа дорівнює модуль V0 на модуль V. Звідси, щоб знайти чистий кут альфа, треба з лівої і з правої сторони знайти арккосинус. Арккосинуса від косинусу, арккосинус косинуса пропадає, лишається просто альфа, а з правої сторони арккосинус лишається. Модуль векторів записуємо просто V0 поділити на V. Ну, це є вже кінцева формула для обчислення кута альфа. Підставляємо значення. Замість V0 20 за умовою задач метри на секунду і 28,2 ось ми знайшли. Це наша швидкість в момент падіння каменя на землю, тобто гіпотенуза в тому трикутнику. Підставили. Метр на секунду, метр на секунду скорочується, ну, отримуємо число. Арккосинус від числа меншого за одиницю існує. Це число 0,71. Знаходимо арккосинус за допомогою мікрокалькулятора. Отримуємо кут 44,46 градуса. Але дивимось знову на малюнок. Нам треба знайти кут вектора V і горизонталі. Цей кут відлічується за годинниковою стрілкою. Отже, він має бути від'ємний. Тому пишемо бета кут, який треба знайти за умовою, дорівнює мінус альфа і дорівнює мінус 44 градуси 46 сотих градуса. Записуємо відповідь. H дорівнює 19,62 метри, час дорівнює час падіння каменя на землю 2 секунди, швидкість момент падіння каменя на землю 28,2 метри на секунду і кут, під яким направлено вектор швидкості до горизонталі, мінус 44,46 градуса. На цьому все. Задачу розв'язано. До наступної передачі. Якщо щось не зрозуміло чи виникають питання, пишіть в коментарях.